Привіт! В цьому відео поговоримо про біржові акції на біржі O K X, як в них прийняти участь, які плюси та мінуси є в цих промоакціях, скільки тут можна заробити і про все, що тобі потрібно знати. Тому дивись це відео до кінця, лайк авансом, і ми будемо розпочинати. По-перше, давайте розпочнемо з плюсів. Якщо ви зареєструєте аккаунт за посиланням в описі на біржі O K X, ви зможете приймати участь в усіх промоакціях, тому що тут промоакції не для нових користувачів, як це, наприклад, на біржі Bybit або на біржі M E X і на інших біржах BingX по типу. Тут можна прийняти участь з старого аккаунту. Це величезний плюс. Також величезним плюсом є те, що тут велика кількість місць на те, щоб отримати винагороду. Наприклад, в останніх промоакціях кількість місць п'ятдесят тисяч, сто тисяч місць, тобто це означає, що місць дуже багато і з великою ймовірністю ви зможете отримати свою винагороду. Також біржа O K X не е, бриє, як то кажуть, не, не виплачує винагороди, а більшість користувачів їх отримує, що є величезним плюсом цієї біржі. Давайте перейдемо на мій екран монітору і розберемося, як саме прийняти участь. Це дуже швидко, дуже легко і зрозуміло. Давайте переходити на мій екран монітору. По-перше, для того, щоб прийняти участь в промоакції на біржі, потрібно мати вже створений аккаунт. Ви можете це зробити за посиланням в описі, або скачати додаток, ввести мій реферальний код, якщо ви хочете, щоб я вам підказував, допомагав. Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропускати актуальні промоакції. Ну і, звісно, виконуйте їх максимально швидко, як тільки побачите інформацію. Після цього ми попадаємо з вами в інтерфейс. Я вам буду показувати зараз з комп'ютера. Ви можете це робити з телефону, практично все те саме. Давайте розбиратись. Ми попадаємо в інтерфейс самої біржі, нам потрібно знайти розділ «Більше», і тут є у нас центр компанії. Це те саме, що і на телефоні. Також є розділ на телефоні, у нас центр компанії. Покажу вам, ось тут прикріплю, як це виглядатиме у вас на телефоні. Далі, переходимо в цей центр компанії і далі ми можемо спостерігати, які є актуальні промоакції на даний момент часу. Звісно, я деякі виконав вже з цього аккаунту, тобто ми переходимо або в інші компанії, які ще актуальні, я можу в них зареєструватися, або переходжу в мої компанії. Тобто ми бачимо, що у нас є актуальні компанії, в яких ми або вже прийняли участь, вони завершились, або в тих, які ще активні і в яких ще можна прийняти участь. Давайте розбирати. Є дві компанії, в яких ви можете прийняти участь. Це у нас BIO, це у нас Sonic проекти. В обох цих компаніях величезні призові пули і доволі непогані винагороди. Давайте розберемося з компанією Sonic. Переглянути компанію тиснемо і нас перекидає на сторінку е, цієї компанії. По-перше, величезний пул дев'ятсот п'ятдесят тисяч монет Sonic. Ви можете отримати двадцять монет. Це п'ятнадцять-шістнадцять доларів по курсу, який є на даний момент часу. Який він буде потім, ми дізнаємось, звісно, потім.
сорок сім тисяч п'ятсот користувачів зможуть прийняти участь. Все працює в рамках еф ка еф ес, тобто хто перший, того і винагорода. Для того, щоб прийняти участь, нам потрібно долучитись до акції, зробити чистий депозит сто доларів, тобто це не така велика сума, сто ю ес ді ти. Поповнюємо нашу біржу. Для того, щоб її поповнити, ми переходимо в наш гаманець, тиснемо поповнення. Я рекомендую поповнювати в мережі Arbitrum ю ес ді ти. Це найкраща мережа, як на мене, дуже швидко зараховує депозит, оновлює статистику в цій промоакції. Після цього нам потрібно зробити торговий обіг з торговою парою Sonic. Для цього нам потрібно, по-перше, да, заходимо на саму біржу. Е, якщо ми хочемо поповнити, вибираємо активи, поповнення. Е, після цього ю ес ді ти, після цього вибираємо мережу, я поповнюю в Arbitrum One мережі. Далі у нас тут є гаманець або кю ар-код. Е, скануємо його або копіюємо адресу і закидуємо на неї наші кошти. В нашому випадку, для того, щоб виконати умови, я закидую там сто два ю ес ді ти. Після того, як ми з вами закинули сто два ю ес ді ти, переходимо в розділ торгівля, розділ спот, і далі нам потрібно вибрати саме цю монетку. Тобто нам потрібно вибрати монетку Sonic. Sonic. Ось бачимо Sonic. Нам потрібно вибрати спот, не ф'ючерси, майте це на увазі. І далі ми по маркету з вами можемо придбати цю монетку на сто там, з чим-то ю ес ді ти, якщо у вас е, дозволяє баланс, тиснемо купити Sonic, потім воно спрацьовує ордер і ми його продаємо так само по маркету продати. Все, умови виконані. Більшість промоакцій е, працюють саме по таких умовах, тому це все максимально легко, максимально просто і максимально легко отримати винагороду в тих чи інших промоакціях. Але є один нюанс. Який нюанс ви повинні враховувати? Це те, що депозит потрібно холдити до кінця промоакції. В нашому випадку до кінця даної промоакції ще тринадцять днів. Я взагалі холджу постійно тут кошти, тобто закинув промоакцію і тримаю їх, взагалі не виводжу. Це єдиний мінус для того, щоб приймати участь. Якщо завтра вийде нова промоакція, ми закидуємо нові сто доларів і також їх холдимо до кінця промоакції, не виводячи. Майте це на увазі, якщо ви хочете отримати винагороду. В принципі, все. Дуже легко, дуже просто. Приймайте участь, заробляйте кошти, збільшуйте свій капітал, розвивайтесь на ринку крипти і заробляйте. До наступних зустрічей. Пока-пока.